Всім привіт! Сьогодні Всесвітній день студента. Тому ми вирішили запитати у наших викладачів, які найчастіші фрази вони чують від наших студентів.
Коли буде дистанційка?
Нема телефона, поламався.
І як же ж вчитися?
Ніяк.
А може, пограємо в волейбол?
Може, ви нам не задавайте так багато.
Трошки поплачу, наїмся нутелли, ляжу спати.
Та здам я вам вашу англійську.
Oh my God! О-о-о!
А що в нас сьогодні пара?
Я забула.
Можете не ставити НБ?
Вибачте, я справді до вас спішив, але я запізнився.
Це не я запізнився на 18 хвилин на пару. Це тролейбус поламався, це маршрутка виїхала невчасно, це автобус запізнився на 28 хвилин і взагалі вже було пізно виходити раніше.
Це на парі, коли вони кажуть, ми сьогодні всі готові і всі знаємо математику і будемо відповідати.
А можна практично здати завтра?
Студенти задають питання, коли я визиваю їх до дошки, чому я?
О, знову лабораторна, ну скільки можна?
Коли о першій ночі студенти запитують, а ви вже перевірили завдання?
Дорогі наші студенти, я вам бажаю яскравого, веселого студентського життя і, звичайно, під мирним небом щасливої України.
Що побажати хочеться в цей день? Прямої, чистої і світлої дороги, щоб ви йшли по ній вперед, ні знаючи ні болі, ні тривоги, миру, спокою і гарних успіхів в житті.
Шановні студенти, вітаю вас з прекрасним таким святом. Це День студента. В цей день вам бажаю самих найприємніших мрій, самих найздійсненніших мрій, щоб все збувалося, мирного неба, здоров'я, красоти, щастя і веселих пар, щоб все було супер, все було окей.
Шановні студенти, зичу вам провести найцікавіші свої роки життя студентські, так, щоб потім було весело їх згадувати, щоб було приємно їх згадувати, і щоб ви дружбу студентську пронесли на все-все-все довге життя.
Дорогі наші студенти, щиро вітаю з нагоди Міжнародного дня студента. Юність і студентство – найкраща пора, тому я вам бажаю отримати багато позитивних емоцій під час навчання в нашому навчальному закладі.
Шановні студенти, вітаю всіх святом. Бажаю вам оптимізму, віри, надії. Ви чудові. Ваші розумні оченята додають нам натхнення і сил. Отож, разом і до перемоги!
Бажаю вам, мої любі студенти, нехай знання, які ви у нас отримаєте, вам обов'язково пригодяться в вашому майбутньому самостійному житті.
Зичу вам спокійних ночей і щоб ви всі відіспалися.
Відмінних оцінок та великих звершень.
Бажаю вам досягти усіх своїх цілей.
Приходьте завжди в формі і займайтеся фізичною культурою.
Вже багато років поспіль працюю в освіті, колись сама була студенткою. Точно знаю, що це свято було найулюбленіше, найбільше очікування було від цього свята. І, звичайно, дуже гарно, коли всі ті сподівання, які ви мали в студентські роки, реалізуються у вас в дорослому житті. Коли ви станете успішними в професії, коли ви станете успішними в житті як громадянин, коли ви станете успішними в особистому житті, і коли ви будете повертатися до коледжу і показувати нам свої щасливі очі і говорити: дякуємо вам, дорогі викладачі, дякуємо, рідний коледжу, що саме завдяки тобі здійснилася наша мрія і ми реалізувалися в житті. Успіхів вам, діти, з величезною любов'ю і повагою до вас. Саглуб Людмила Іванівна.